Вирішив я своєї малишки зробити справжній краш-тест. І вирішив порізати ясень <laughs> увесь можливий, який мені треба, на полосочки, на солому, <laughs> так би сказати. О, в общем, мої хорошенькі, малишка витерпіла все моє упорство. А це на секундочку не кожен інструмент витримає. <laughs> Да, інструмент дуже гарний, все порізав. І саме головне, знаєте що? Що не треба тобі, коли ти ну, я на стрічковій пилі ріжу, потім несу на фуганок підфуговую, потім знову ріжу, а тут тобі все рівнесенько. Нарізало тобі соломки рівненько, і ти собі насолоджуєшся. І ще плюс до всього, не треба тягати ті доски туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Положив собі на стіл і на столі ти з ними працюєш, мої хорошенькі. В общем, я малишечкою задоволений на всі 100%. І плюс до всього у мене ще є плюс один урок роботи з такою малишкою і розпуском дошки.